Сьогодні у випуску. Випустили понад півсотні снарядів. Минулої доби російські військові обстріляли шістнадцять населених пунктів області. Одна людина загинула. За зачиненими дверима відбуваються сесії міської ради. Чому народні обранці не інформують містян та журналістів про свою діяльність? Дев'ять місяців поневірявся по зруйнованому Маріуполю, а три дні тому евакуювався до Запоріжжя. Історія переселенця, що бачив, як росіяни знищили його дім. Російські військові обстріляли шістнадцять населених пунктів Запорізької області, випустили понад півсотні снарядів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок артилерійського обстрілу Малої Токмачки від отриманих мінно-вибухових травм та численних осколкових поранень у реанімації помер двадцятиоднорічний хлопець. Зранку окупанти обстріляли чотирма ракетами С триста передмістя Запоріжжя. Травмованих немає. В Оріхівському та Гуляйпільському районах зруйновані приватні будинки, господарські приміщення, паркани, теплиці та інше. Всього до головного управління поліції надійшло двадцять три повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Зранку в Мелітополі стався вибух біля під'їзду самопроголошеного директора підприємства «Комунальна власність» Дмитра Трухіна. Чоловіка у важкому стані доставлено до лікарні. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Іван Федоров. За попередньою інформацією, вибуховою хвилею в сусідньому домі вибило шибки до четвертого поверху. Як зазначив Іван Федоров, Трухін був депутатом Мелітопольської міської ради, в тому числі від партії О Пе Зе Же. З початку повномасштабної війни працював із окупантами та допомагав у зборі грошей для фінансування псевдореферендуму, йдеться у повідомленні.
Запорізьких журналістів не допускають на сесію міської ради. Також відсутня й онлайн-трансляція. Причина – безпекова ситуація, зазначають прес-службі міськради. Журналістська спільнота надіслала відкрите звернення до представників влади із вимогою відкритого доступу до інформації.
Є там зараз укази, там закони від президента і Кабміна, які зараз обмежують е, інформацію. В Запоріжжі міська рада, то есть, вона пішла дещо далі, і тому, то есть, вони закрили, то есть, ще більше, ніж цього, то есть, вимагає закон.
Від початку повномасштабного вторгнення міська рада погодила проект положення про тимчасове проведення дистанційних засідань. У цьому документі не прописаний доступ ЗМІ та містян до їх засідань, каже Сергій Сидоров.
Нема такого закону, який, то есть, зараз якби так змушував робити закриті, закриті сесії. Роблять сесію там відкритою, то есть, ну, роблять додаткову е, трансляцію там в Фейсбуці чи, чи ще якось е, цього великого зведеного е, онлайну.
Е, тобто всі, кому треба, то за, за лінком підключаються і дивляться.
Як повідомив начальник управління внутрішньої політики, преси та інформації Владислав Ніколаєв, звернення журналістів отримали, готують відповідь. На сайті міськради останній документ датований сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Припинення публікації проєктів рішень, порядку денного та інших документів аргументують указом президента про військовий стан та постановою Кабінету міністрів. Існує окреме розпорядження секретаря міської ради Анатолія Куртєва.
Місцеве самоврядування визначає питання життєдіяльності певної територіальної громади. І пов'язувати подекуди з воєнним станом поточну діяльність, там визначення бюджетних коштів. Знову ж таки, якщо не розвитку, то хоча б підтримання життєдіяльності міста, це, напевно, все ж таки ті питання, які мають бути доступні для громадськості, в тому числі і через журналістів.
Обмеження доступу до публічної інформації в умовах воєнного стану можливе, якщо це загрожує інтересам національної безпеки, територіальної цілісності та громадського порядку, відзначає адвокат Дмитро Гладкий.
Тотальне обмеження доступу до публічної інформації в даному, в даному випадку не є обґрунтованим. А якщо все ж таки є а, певні проекти рішення, які якимось чином розголошення про них можуть зашкодити а, обороні, а, воєнним діям, вони мають окремо тоді переходити в режим закритого а, засідання.
Натомість на сайті Дніпровської міської ради є всі документи, проекти та рішення. Та сама ситуація на сайтах Харківської, Миколаївської та Сумської міської ради, яка два з половиною місяці була в окупації. Анна Червата, Суспільне новини, Запоріжжя.
Змушують робити перепустки та стояти тижнями у черзі. Така нині ситуація на російському блокпосту у Василівці. Зараз до одного із запорізьких хабів щодня приїжджають до ста п'ятдесяти осіб. Раніше ця цифра сягала півтори тисячі, розповів волонтер Дмитро Бондаренко.
Месяц назад
Місяць тому в середньому приїздило тисяча п'ятсот – дві тисячі людей. Люди приїжджають зазвичай вдень зараз, у світлий час доби. Причина, звісно, як я вважаю, що не пропускають з окупованих територій місцеві керівники.
Вчора вдалося евакуюватися до Запоріжжя переселенцям з Енергодара.
Дорога до Запоріжжя дуже важка, морально дуже важка, тому що ці блокпости, ці постійні там, а куди, а для чого, пропускають навіть не всіх.
От як ми сюди їхали, то два дня пройшло.
Тобто пощастило, слава Богу, виїхали. Є такі, яким не пощастило. Тобто люди виїжджають довго, люди виїжджають тяжко. Зараз працювати, жити, виживати стало просто неможливим. Підростає дитина, тому вирішили виїздити.
Ми почали робити перепустку, ми почали з вівторка.
А, перепустку, да.
У вівторок в Енергодарі це ми зайняли чергу у вівторок.
У четвер ми, ми пройшли, і у п'ятницю нам сказали, що ну, можете їхати, але ми не знаємо, бо якась у них програма зависла. Це ми їхали вже на свій той страх і риск. Вони ж дивляться, працюєш ти на атомні, не працюєш там, якісь ці, ну і там же ж у них свої списки, красні списки.
Два місяці жив у підвалі, а після в холодній пошкодженій квартирі знайомих. Так про життя у Маріуполі розповідає Олександр.
Два месяца мы прожили в подвале.
Три дні тому чоловік вирвався із розбитого міста і приїхав до Запоріжжя.
Наша квартира полностью разбита. Была трехкомнатная, стала, ну так скажу, восьмикомнатной.
Наша квартира повністю розбита. Була трикімнатна, а стала восьмикімнатна.
Она даже дальняя комната стала двухэтажной.
Одна крайня кімната стала двоповерховою.
Потом люди знакомые предоставили нам жилье в трехкомнатной квартире.
Знайомі надали нам житло у трикімнатній квартирі. Так ось ми там далі доживали до холодів.
И вот так вот мы там дальше доживали. До самых холодов.
Ну, звісно, так скажу. Влітку вони нічого не робили.
Ну, конечно, так скажу, что лето они ничего не делали, ни окна, ни отопления.
Ні вікна, ані опалення. Ось коли почався вересень, вони почали це робити.
Вот уже когда начался сентябрь, они начали работать.
У деяких будинках російські військові підключили воду та частково дали опалення, каже Олександр.
Там только были, ну, где-то последние две недели, ну, мы, мы были даже можно было включить бойлер купаться в ванной.
Десь останні два тижні ми були в теплі, навіть можна було увімкнути бойлер та покупатися у ванні. А так, це був просто таз.
А так это все было просто тазик.
Те, що вони творили, це, звісно, жах.
Ну, то, что они творили, конечно, это ужас. Они и по квартирам нашим лазили, нехорошо тоже делали, мародерили капитально.
Вони й по квартирах наших лазили, гидкі речі робили, мародерили капітально.
У Маріуполі залишились майже тридцять відсотків населення, каже Олександр. Хтось із людей живе у підвалах, деякі – у розбитих квартирах.
Кто кучкуется, если там жила одна семья, позабирали друг друга.
Хтось кооперується, якщо там жила одна родина, то позабирали одне одного.
Там сейчас, я не знаю, как они так быстро успевают это все строить, новые дома пятиэтажные.
Я не знаю, як вони швидко встигають будувати нові будинки п'ятиповерхові.
Нам тоже предлагали, мы от них отказались, да, мы от них отказались, потому что это, ну, практически уже за городом.
Нам теж пропонували, ми від них відмовилися, адже це практично за містом.
З першого вересня окупанти розпочали навчання у місті, відкрили російські школи, розповідає Олександр.
Там только были побиты окна и входные двери. Но входные двери это они сказали, есть на, на работу.
Чоловікові довелося віддати туди дванадцятирічного сина.
А так они, как они ходили, я не хочу на них ни работать, ни при них существовать.
Я не хочу на них ні працювати, ні при них існувати.
У меня есть там, где остановиться, есть на, где устроиться на работу.
У мене є місце, де можна зупинитися і влаштуватися на роботу.
Я хочу, чтобы мой сын учился в украинской школе, а не в российской.
Я хочу, щоб мій син навчався в українській школі, а не в російській.
Но хоть и будет э, как бы дистанционное обучение, но пускай лучше так, чем, чем он ходил там.
Хоч і буде дистанційне навчання, але краще так, ніж він ходив туди.
Після дев'яти місяців життя в окупованому Маріуполі чоловік разом із сином вирішив евакуюватися на підконтрольну територію України.
Нет, дистанционно будет он учиться на Украине. А так они, как они ходили, частично елочки лежали, то ее отремонтировали.
Каже, із Запоріжжя поїде до Одеси. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
У родині Топчіїв четверо дітей. Найстаршій Майї дванадцять років, молодшій Меланії всього рік. Через війну у сім'ї немає основного джерела доходів, але попри це виїжджати з рідного дому вони не збираються. І основне, що їх зараз турбує, це навчання дітей.
Сейчас у нас в данный момент все проблематично с, вот, с телефонами. Гаджеты сейчас требуют онлайн в нынешней ситуации в Украине. И вот у нас сейчас было очень тяжело с этим.
Все така от очень. <laughs> Покупляли, ну, зараз одна учиться зі своїм телефоном, а учиться другий з моїм телефоном. Ну, як у нас є світ, у нас є онлайн. А якщо нас перебили, то у нас його немає, і ми не учимося.
Юлія розповіла, що електроенергії може не бути декілька разів на тиждень по два дні поспіль. Для прикладу, щодня у старшої доньки Майї за розкладом сім уроків по сорок п'ять хвилин.
І зараз теж онлайн, куди я піду, треба постійно контролювати, щоб були на уроках.
Аби шестикласниця Майя та третьокласник Матвій могли повноцінно вчитися, запорізькі волонтери Віталій та Євген привезли родині ноутбук.
Ми розуміємо, що те, що ми допомагаємо, це дуже маленька крапля.
Міра.
Тому що дуже багато людей потребує допомоги як в цій територіальній громаді, так і в інших. На жаль, Вчись добре. Щоб приносила гарні оцінки. Добре?
Самое главное, очі не будуть портить, чем в телефоне. Так сила, все видно, а так в телефоне воно все мелко і очі ми портим.
Юлія каже, їм пропонували евакуюватися, але вони відмовилися, а як діяти під час обстрілів, вже знають.
Когда і лягаємо, когда от у нас от діти мене знають, що треба тут дві стіни не несущих, вони туди ховаються. Поки я ж кажу, підвал я не хочу спускати дітей, там сиро, холодно, і щоб ще поболіли. Ну, поки місць так от. Ми самі не робимо паніку вдома, вони нас вже привикли. Гепнуло, наші, не наші, вони вже у нас не мають такого паніки у дітей, не менше, маленька там бух-бух. Такого нема у нас паніки. Хочеться поки бути на своїй землі, в своєму будинку і з всіма рядом бути. Поки не хочеться нікуди виїжджати.
До зими також вже готові. У власному дворі мають сад, дерева з якого для опалення будинку.
І дрова у нас ми сюди випилюємо і топимо печку.
Ну це як лісосмуга далі вже йде, виходить.
У нас, получается, да, у нас там балка, у нас там ручеек. Протікає ручеек от той балки. Йде вода, і вона входить в Каховське водохранилище. Да, ты моя собака, <laughs> все, да?
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини, Запоріжжя.
Такий уламок, йому текстура така та форма.
Такий уламок, його текстура така та форма схожа на крило, і текстура така потріскана, що ніяке інше не ляже на зображення. Потім воно підсохне, ще трохи допрацюємо, лаком покриємо, і воно вже буде більш насиченим.
Це запорізький художник Вадим Нітков. Чоловік розмальовує уламок ракети, який був знайдений у селі Лежине Запорізького району восьмого листопада. Того дня військові Р Ф завдали удару по селу ракетами С триста. Розповідає, перетворювати уламки в арт-об'єкти почав близько трьох тижнів тому.
Мой брат ювелир, он Попросил совета, как художника, что можно сделать с уламками.
Мій брат ювелір.
Ему дали э, у меня знакомый, который э, подвержен
Він попросив поради, як художника, що можна зробити з уламками. У нього не виходило з них робити сувеніри, адже сплави погано піддаються обробці, тому вирішили на них намалювати.
обработке, поэтому решили вот что-то
За три тижні роботи Вадим Мітков розмалював більше тридцяти уламків. Всі вони знайдені в Запоріжжі та області. На цьому, наприклад, художник намалював рибу і назвав свою роботу «Куркориба» або «Нічний кошмар».
Це гібрид, вона і на курку похожа чимось, і, і на рибку похожа.
Це гібрид.
Це
Вона і на курку схожа чимось, і на рибку.
следование вот форме природы, которая была в уламке, произошло, и вот получилось.
Це слідування форми природи, яка була в уламку. І ось вийшло ось це.
Иногда бывает так, что я сідаю, знаю, що я буду малювати.
Іноді буває і так, що я сідаю і знаю, що я буду малювати.
Я смотрю на ті уламки
Я подивився на ці уламки і знаю, що цей уламок так, а буває, що і ні.
і, і знаю, що оцей уламок так, а буває, що ні. Буває, що я візьму уламок і думаю,
Буває, що візьму уламок і кручу, верчу, і думаю, щось тут не йде.
щось тут не йде.
Аби розмалювати один уламок, художник витрачає від п'ятнадцяти хвилин до кількох годин.
Є такий уламок водночас в мене, коли там водночас показують дійсність українську, коли водночас все і цвіте, і руйнується водночас.
Є такий уламок, водночас зображена дійсність українська, коли водночас все і квітне, і руйнується, водночас люди і страждають.
Водночас люди страждають, а мета в даному випадку творчості в тому, щоб донести для людей, які
Мета в даному випадку творчості у тому, щоб донести до людей, які не відчувають цю трагедію, що відбувається зараз.
Всі ці роботи будуть представлені на благодійному аукціоні, зазначив Вадим Мітков.
зараз тільки вони збирають, фотографують там якось гарно там мху, ці уламки.
Зараз тільки вони збирають, фотографують там якось гарно у моху ці уламки і готують аукціон благодійний.
І готують аукціон, благодійний аукціон. Це буде в інтернеті, коли вони підготують всю інформацію.
Це буде в інтернеті, коли вони підготують всю інформацію.
Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Пожалуйста, Крым наш.